Блогерка Анна Алхім образила жителів Західної України. На особистій сторінці в Інстаграм, яка зараз приватна, блогерка опублікувала сторіс, в якій обізвала жителів західних областей України, далі цитую, заводом дебілів. Саме так Анна висловилася про мешканців Рівенщини, Тернопільщини, Хмельниччини, Львівщини, Волині та Закарпаття. Алхім не сподобалось, що в цих регіонах люди розмовляють українською мовою і можуть вимагати це від гостей. А ще Аня каже, що у неї є друзі в Ужгороді, і там такого немає. І ще Аня говорить, що не шкодує про свою позицію і про такі думки. Ви знаєте, я дуже добре ставлюсь до Ані, але зараз хочу ось що сказати. Ань, я вважаю, що це вже занадто. Ти тупо хайпуєш на мовному питанні. І я працюю в ефірі Люкс ФМ, і до нас дзвонять мешканці різних міст. І коли я чую, що в Харкові, в Запоріжжі, Кривому Розі люди спілкуються або намагаються спілкуватися українською мовою, то я радію з цього. Якщо тобі так ненависна українська мова, то спілкуйся будь-якою. Але нести це в маси, як публічна людина, це, я вважаю, повна крінжатіна. Я вважаю, що ти своїми висловами зіштовхуєш людей замість того, щоб об'єднати. І для мене бачити таку поведінку публічної людини — це справді дивно. Ти хороша дівчина, і українська мова у тебе хороша, адже зі мною ти часто спілкуєшся саме українською мовою, але в публічному просторі у тебе якийсь дивний принцип ображеної дівчинки. От, друзі, що ви думаєте з цього приводу? Хочеться побачити ваш коментар під цим випуском.